чотириста тисяч курей вирощуватимуть на Рівненщині. Нині будівництво птахофабрики у селі Ситне на Дубенщині добігає до кінця. Зводити ці об'єкти почали на початку березня дві тисячі двадцять третього року. І уже у листопаді планують завершити та сертифікувати фабрику за європейськими стандартами. Планується, що вся продукція йтиме на експорт у європейські країни.
Тут будуть кури-несучки, значить, будуть обслуговувати більше двадцяти людей, і все яйце буде експортуватися. То, що це клітки тут встановлені і закуплені, будуть встановлені і зараз сьогодні закуплені, і вони монтуються. Це екологічні, такі, як ставлять всій Європі, і які дозволені, значить, для експорту яйця в Європу. Ми повинні ще пройти моніторинг європейського комісара по продуктах харчування. Ми думаємо, що в листопаді місяці ми пройдемо, а вже в грудні місяці має тут бути перше яйце.
Усі клітки для курей монтуються за європейськими стандартами. Робиться це для того, аби дати птиці максимальний вигул.
Особливість цієї клітки, тому що вона відповідає європейським вимогам, щоб це яйце воно експортувалося у Європу. дев'яносто штук ми маємо, вона може бути в, в, в ці місця, в ці локації. І вона може туди-сюди мігрувати. В майбутньому ми можемо доставити сюди сідала, в майбутньому ми можемо доставити її умови, тому що ми знаємо, що до цього дуже велика особливість парків зелених в Європі. Вони хочуть їй максимальний вигул дати. Тому ця клітка, вона дає максимальний вигул птиці, і вона відповідає тим вимогам, щоб це яйце експортувалося далі.
Будівельний майданчик знаходиться на місці колишньої занедбаної ферми. Згодом нова птахофабрика створить понад двадцять високооплачуваних робочих місць. А до бюджету місцевої Крупецької громади вона сплачуватиме близько трьох мільйонів гривень податків.
Це абсолютно новітня технологія, але для нас це важливо як нове місце для наших працівників Рівненської області. двадцять високооплачуваних робочих місць буде створено тут. Продукція Рівненської області буде йти на експорт за валюту. Тобто надходження і постійна тема, про яку ми говоримо, про додану вартість, яка має бути в продукції, вона тут реалізовується на сто відсотків.
Попри усі виклики сьогодні, Рівненщина надійно тримає економічний фронт, а це дуже важливо в умовах воєнного стану. Ірина Жуковська, телеканал ITV.